Відео, на яких публікують конфліктні ситуації із Т Ц К, це все російське ІПСО. Вітаю вас, шановні друзі. Кілька днів тому речник оперативного командування «Південь» Плетенчук заявив, що є інформація, що росіяни готують ряд відео, вони їх зараз знімають вже на окупованих територіях, типу конфлікти із Т Ц К. І зараз всі ці відео будуть заливати в мережу, розходитися там телеграм-каналами, але вс-, треба розуміти, що всі ці відео — це все вороже ІПСО. І ось вчора з'являється ще одна заява командування сухопутних військ, які пишуть, що важливо розуміти, що значна частина контенту в соцмережах, де зображені військовослужбовці Збройних сил, нібито службовці Т Ц К та конфлікти з ними, це все продукти ворожих підрозділів інформаційної операції. Більше того, люди, які публікують такі відео, вони будуть притягуватися до відповідальності за розповсюдження російського ІПСО. Тобто ніхто нічого не повинен знати. Тобто вони спочатку прийняли закон про посилення мобілізації, надали купу повноважень всім оцим геноцидникам із Т Ц К та поліції, а якщо людина намагається хоч якось відстояти своє законне та конституційне право на життя і знімає там відео для захисту, для доказу в суді, то ця людина займається розповсюдженням російського ІПСО. Як бачимо, українська влада не змінює своїм традиціям і притримується однієї робочої схеми. Бреши. Завжди бреши. Бреши, як ніколи не брехав, як в останній раз. Бреши, тому що інших варіантів у тебе вже нема. Ну а деякі відео так званого російського ІПСО, там де ТЦКшники порушують закон і пакують людей на вулицях, я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.